Бо всім я не без гріха. Як часто люди вміють осудити, сказати щось залишити безправ, надію й віру вщент усю розбити, а потім говорити: Я ж був прав. О як людина легко може бити потоком слів, докором, плином фраз, і не про що вже потім не жаліти, а говорити Я ж таки був прав, немає гірше в світі за людину. Яка косила і пізнала гріх. Вона сліпа, жорстока і негідна, вона не любить навіть і своїх. Немає гірше в світі за людину, яка не вміє ближнього любити, в якій немає рис Еммануїла, яка готова ближнього убити. Не про фізичну смерть тут говорю я, а говорю я про духовну смерть, коли людина ледь жива крокує, її таки добити можуть геть. Закриті очі, і вона не бачить, а як духовне може бачити той, для кого Бог нічого і не значить, і хто для себе сам собі герой? Людина б'є словами і ділами, не хоче бачить ближнього свого, що той стоїть увесь в кривавих ранах, від того, що той збив так його. Чому, скажіть сьогодні так жорстоко поводяться у світі християн? Немов не бачить, цього Боже око, і можна все робити тут і там? Чому ніхто не думає про того, в кого якісь проблеми справді є? Чому завжди топитись хочуть свого? Чому, скажіть, сьогодні так от є? Хто ми такі? Ми судді чи ми браття? Чи може прокурори ми якісь, які так хочуть обвинити брата, який зробив якийсь єдиний гріх? Чому все так? Чому ми не прощаємо? Чому ми судимо, як не судить Бог? Чому ми все у ближніх помічаємо і б'ємо так, як ворога когось? Чому все так, бо люди прикривають гріхами інших лиш свої гріхи? Вони не добре інших, вони так добре інших помічають, щоб не дивитись на гріхи свої? Вони не знають і свої провини, і добре бачать, що іде не так. Але ж велике я, те я людина, так не пускаю визнати гріха. Чим більш людина сутить своїх ближніх, тим більше тій людині є проблем. Допоможи нам, Господи, Всевишній, не будь такими, як в світі є. Дай Боже сили ближніх помічати і рани лікувати хворих всіх, дай більше нам нещасних потішати, ніж просто йти і добивати їх. Дай нам усім сповнитися любов'ю і йти до їж інших не з з мечем, щоб потім нам не проливати крові у тих нещасних змучених людей. Сьогодні всі готові осудити, а щоб підтримати, то вже зовсім ні. Тому давайте будемо любити, щоб виконати слова Христа святі. Не забуваймо, що коли ми судимо, то такий суд відміряють і нам. Тому давайте будемо як люди, а особливо серед християн. Слава Богу!